Чи подобаються вам перевізники? Як обслуговують, ціна, якість?
Так, звичайно, подобається.
Такі гроші, така якость, і все. Я можу таке сказати.
Ну как? Не очень, конечно, но ничего, ездим.
Одні всі льготники, а льготників, знаєте, не люблять. Ні влада, особливо водії, особливо маршруток. Так просто виганяють інколи. Аж некрасиво. Я завжди питаю їх, а що у вас батьків немає, що ви так от поводитесь? Это? А я вашим посвідченням не заправлю бак пальним.
Ні, ну в нас хороші водителі, прекрасні. Я не знаю, як по... Дуже хорошо в нас зробили на Заріччі, дуже добре.
Зручний зараз, особливо ці нові тролейбуси, там легенько заходиш, виходиш, все. Як маршрутки, якщо такий автобус більший, то легко заходить, а, звісно, у такі спринтера, то тяжче трохи заходить.
Ну як, ну можна пересісти на інші маршрути. В принципі, достатньо.
Что-то мне не особо нравится, троллейбусы редко ходят. Понимаете, вот иногда раз спешишь, а пенсионер же знаете как, это самое, стоишь, ждешь, и вынужден ехать в маршрутку. Там маршрутка полностью набита, они же набивают до крыши. А еще сейчас в этих маршрутках особенно начали, особенно вот сейчас в последнее время, сумочки, ворюшки заглядают.
Не ходять <laughs> майже не часто. Ну, півчаса іноді треба ждати.
Ну, смотря откуда. Если с Гайка, допустим, с края города, то не особо, потому что вечером они редко ходят. Долго ждать приходится.
Ні, нормально. Нормально.
По-разному. По-разному. Бывает 5 минут, а бывает, вот сейчас уже сижу 15. Це троллейбус. Я на маршрутках не езжу, потому что не имею финансовой возможности. Незручно.
Ну, я живу на Заріччі, то в нас тройка, шестерка і 14. 14 ходить кожні 3 хвилини. А шестерка більш-менш. Ну, тройка, вона просто що зранку є люди на Леваневську, туди на молочний завод. О, ну і ввечері люди. А так цілий день він ходить, просто катається даром.
Маршрутки ходять Дуже, так скажемо, гарно, без ніяких затримок, без нічого, стільки я їжджу. Тролейбуси, звісно, б хотілося, щоб більше тролейбусів їздило, тому що людям, ну, легше, наприклад, таким як я, то легше у тролейбус зайти, чим у маршрутку.
Чекати, ну я пенсіонер, час, мабуть, в мене є. Так що, а так я не можу сказати, як вони ходять, перевізники. Це
Комфорт перевезення. Неудобно стояти голова на голові. А так, в принципі.
Щоб більше уваги до людей, тому що часто можу таке сказати, що дуже важко. Коли сідаєш на автобус, ви знаєте, в мене дитина інвалід першої Б групи, я плачу за себе, а за неї ні. Тому що я раз сказала водію, він сказав, або вийди з автобуса, або плати.
Допустим, пільговиків, допустим, треба на такі маршрутки брати більше і безплатно.
Все добре.
Чтоб они почаще ездили, конечно, желательно, и до поздна. Это как для молодежи.
Я бы ничего не менял. Я бы о, троллейбусы. Я бы, знаете, что сделал? Я бы поменял там руководство.
Да нет, конечно, никогда не відповідала. Ніколи. Ну, я не знаю, может быть, транспорт, конечно, поновее должен быть. Ну и цена меньше должна быть. 3 гривны – это очень дорого.
Ну, звісно, я як потребитель тролейбуса, я би тролейбусу збільшив би. Вот. А так, бо оці нові тролейбуси дуже хороші. Це 4 чи 5 штук. От, оцих, вони дуже для пенсіонерів і літніх людей дуже підходять.